Клінери в медичних закладах – це частина команди, яка щодня створює умови для відновлення та комфорту. І щоб відповідати цьому рівню, ми в «ІНВАЙТ» регулярно підвищуємо кваліфікацію наших фахівців. Наші клінери проходять навчання за стандартами медичного клінінгу, знають, як правильно обробляти поверхні, використовують професійні засоби, дотримуються чіткої системи зонування. До речі, у медзакладах дуже важливе маркування мікрофібри по кольорам, щоб кожний колір відповідав своїй зоні. Цей метод можна використовувати і вдома, бо він допомагає уникнути перехресного забруднення і підтримувати реальну чистоту. Наприклад, червону ганчірку використовувати для санвузла, зелену для скла, а синю для меблів і пилу. Професійний клінінг у лікарні – це не розкіш, а важлива частина сервісу, на який варто звертати увагу. Обираючи медичний заклад, звертайте увагу і на чистоту. Вона має бути помітною, системною і відповідати стандартам. А ми в «ІНВАЙТ» постійно вчимося, щоб робити краще для вашого комфорту і безпеки. Бо турбота в деталях.